Я лікар-педіатр, і сьогодні ми поговоримо про використання емолентів при атопічному дерматиті. Давайте згадаємо, що атопічний дерматит – це хронічне рецидивуюче захворювання, тобто це захворювання пожиттєве, яке здатне до загострень. В основі лікування лежить використання емолентів. Емоленти – це спеціальні місцеві засоби, які створюють тоненьку плівочку на шкірі і не дають вологі так швидко випаровуватися. Наведемо декілька рекомендацій, як користуватися емолентами. Найперше, вам потрібно підібрати правильний емолент, який не буде пекти вашій дитині. Фірми емолентів я скину у коментарі. Можете спочатку користуватися тестерами, а потім купувати велику баночку, щоб зараніше не витрачати кошти. Емолент ми наносимо на всю шкіру товстим шаром. Приблизно 250 грам на тиждень. Ми не наносимо локально на місця висипу, а ми наносимо на всю шкіру. Наступне, емолент ми наносимо декілька разів на добу. Це може бути 2, 3, 5 разів на добу. Ми орієнтуємося по стану шкіри нашої дитини. Найкраще емолент наносити після купання у перші 3-4 хвилини. Якщо у вашої дитини на даний час ремісія по захворюванню і ви вирішили відмінити емолент, то цього робити не потрібно. Емолентом потрібно користуватися постійно. Це значно зменшує ризики загострень у подальшому. Тобто ми не відміняємо емолент, якщо у нас є ремісія. Ми далі користуємося ним. Якщо ваша дитина, наприклад, відвідує басейн, то емоленти ми використовуємо перед купанням та після купання. Наприклад, якщо ви не можете підібрати емолент і вам вони всі на шкірі дитини печуть, то можете спробувати використовувати звичайний вазелін.